На південному фронті окупанти будують серйозні оборонні споруди щоразу довкола сіл, аби прикриватися цивільними людьми. Українські захисники, спостерігаючи, як потужно і ґрунтовно ворог обкопується, твердять, що відступати і залишати Україну в спокої терористи наміру не мають. Натомість лише насміхаються з мирних угод і фактично щоночі атакують українські позиції з важкої артилерії. Ганна Бока повернулася з передової біля Волновахи, де всю ніч тривав шалений бій.
Це сліди обстрілів прямо по бліндажу. Цього разу пощастило, всі живі.
Если попадает четко, ровно в блиндаж пробивает.
А от тут тільки стало?
Ну, это в край попало блиндажа.
А ось свіжа вирва на полі, такі порахувати, каже 22-річний Антон, складніше. Їх тут дуже багато. Боєць щойно після академії одразу командир взводу.
Вчора вночі був обстріл або з мінометів, або з самохідних артилерійських установок. Ну, це, скажімо, невідомо, тому що багато що стріляло.
За Волновахою по позиціях українців ворог бив до самого ранку. Під прикриттям вогню проривалися дві групи диверсантів. Наші не пустили. Витримали 4 артобстріли, ще раз атакували з танків. Боєць із позивним «Док» спостерігає за лінією фронту і твердить, по той бік окупанти не полишили планів іти далі.
По-перше, і провокують, по-друге, прощупують вже міцність оборони нашої, як ми будемо реагувати, чи будемо тікати, чи будемо наступати, чи будемо відстрілюватися.
Ну ви ж тікати не будете?
Ні, звісно.
Рік життя у полі, вже навіть оці соняхи, самосіви і даватимуть наступний врожай. Так само міцно тримаються цієї рідної землі і військові, хоча не приховують, їм складно зрозуміти сенс цієї війни.
Ми просто хочемо знати цілі, які сьогодні хоче наше правительство досягнути. Ми самі сьогодні не розуміємо. Ви стріляти не маєте права, вони мають право стріляти.
А поки командир механізованої бригади упевнено каже, окупанти мають плани залишатися на українській землі надовго і питає офіційний Київ, чи варто за таких умов мовчати.
Вони просто дуже гарно вгризаються в землю. Вони закопуються вокруг населених пунктів. Батареї розміщують в населених пунктах. Якщо ви бачите, у нас ні одного села рядом немає, ми стоїмо в голих полях.
Хоч і саме поле, за рік війни тут всі обжилися котами, собаками, щоб хоч трохи нагадувало дім. Десь узялася й раритетна гармошка.
Він вже учить дембельський марш.
Кому до дембеля далеко, слухають концерт у тилу.
Подзвонив мамі, сказав, що у нас все спокійно. Ні, мамо, це просто грім, маленьке лихо стихійне.
У нас тут дощі йдуть і гримить постійно. Ти не хвилюйся, ма, у мене браник надійний.
Бійці 72-ї бригади кажуть, Сашко Положинський про маму правду співає.
Звичайно, мама одна, тому правду ми їй не кажемо, те, що відбувається насправді.
З передової так само переказують у тил. Не голодні, в шапці і скоро повернуться додому.
Дружині коханій, я її дуже-дуже люблю, дітям, рідним, близьким і обіцяю повернутися додому живим.
Ганна Бок, Андрій Марченко, Дмитро Сердечний, СПЕЦКОР 2+2.